Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали такі автомобілі, як Ford Focus. Автомобіль іде 2010 року, 1,6 бензиновий двигун, 260 оригінального пробігу. Автомобіль іде повністю в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Підібрав мій напарник Віктор даний автомобіль.
Всім привіт! Ось такого Ford Focus 2 рестайлінгового підібрали на Луцькому авторинку для наших замовників. Машинка вся в рідній фарбі, без підкрасів, без жодного підкрасу. З оригінальним пробігом 260 тисяч оригінального пробігу, підтвердженого сервісом. 1,6 бензин на гарній комплектації, на гарній зимній резині. От і скільки. Повний електропакет, датчики світла дощу, гарний збережений стан. Якщо вам потрібні такі та подібні машинки, замовляйте автопідбір на Луцькому автобазарі. Всім дякую, до побачення.
Також підібрали сьогодні автомобіль, такий як Renault Koleos, 2-літровий дизель, 2009 рік, на автоматі, повний привід. Зробили повністю весь пакет документів. Власники щасливі поїхали додому. А ми вам, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш YouTube канал. Приємного перегляду, друзі! Renault Kangoo. Автомобіль іде 2008 року. На зимовій гумі. На звичайних ковпаках. В пасажирі. 1,5 дизель. По автомобілю у нас іде звичайний кондиціонер, п'ятиступка. Салончик, в принципі, в гарному стані. Renault Kangoo, 2008 рік, 1,5 дизель, 214 заявленого пробігу. Номер телефона власника. Власник запевняє, автомобіль йде в рідній фарбі. Телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль у нас іде 2005 року. На всесезонній гумі, на звичайних ковпаках, в кузові універсал.
По автомобілю бачу, є безключовий доступ. Клімат-контроль, мультикермо, п'ятиступка, 4 склопідіймачі. Renault Megane, 2005 рік, 1,6 бензин, 83 кВт. Клімат, 160 заявленого пробігу, 4950, друзі, ціна, номер телефона власника. Кому цікавий Megane другого покоління, телефонуйте, запитуйте. Dacia Sandero. Авто йде 2009 року на всесезонній гумі. 1,4 бензиновий двигун. По авто є форкоп. Дуже, друзі, чудовий варіант, хто хоче десь там під таксі. Базова простенька комплектація. Склопідйомників, кондиціонера немає. Dacia Sandero, не фарбований, 2009 рік, 1,4, 201 заявленого пробігу, 4000, друзі, ціна. Номер телефона власника, кого, друзі, цікавить. Sandero, телефонуйте, запитуйте. Opel Vectra. Автомобіль йде 2007 року випуску, на лінзованій оптиці, на зимовій гумі, на титанових дисках. 1,8 бензиновий двигун. По автомобілю є форкоп, 103 кВт. По автомобілю у нас йде клімат, навігація, шестиступка, мультикермо, 4 склопідйомника. Opel Vectra. 1,8 бензин, 103 кВт. Ціна його 5500, номер телефону, друзі, власника. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Renault Kangoo, автомобіль йде 2008 року. 1,5 дизель, на літній гумі, на звичайних ковпаках.
Автомобіль пригнаний з Франції. Кондиціонер, п'ятиступка. Салон є затертий. 2008 рік, 1,5 дизель. 6950, друзі, ціна, номер телефону власника. Volkswagen Golf 4. Автомобіль йде на українській реєстрації. 2000 рік, 1,4 бензиновий двигун. Зимова гума по автомобілю. В чорному кольорі. По комплектації клімат-контроль, 4 склопідіймача. Салон потребує легенької хімчистки. 2000 рік, 1,4. 163 заявленого пробігу, друзі. Ну, 3800 ціна даного гольфіка. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Nissan Note. Авто 2010 року. 1,6 бензин. На легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Є форкоп. Клімат-контроль, мультикермо, п'ятиступка, мультимедіа, 4 склопідіймачі по комплектації. Авто пригнане зі Швейцарії, як запевняє власник, 2010 рік, два комплекта коліс, 1,6 бензин, 165 заявленого пробігу, друзі. Ціна його 7300. Кому ось цікавий нота, телефонуйте, запитуйте. Volvo V50. Авто 2008 року на лінзованій оптиці, на всесезонній гумі. По авто задні парктроніки. Автомобіль йде в чорному кольорі. Volvo V50. 1,6 дизель.
Простенька комплектація, 4 склопідіймачі, кондиціонер. 2008 рік, Volvo V50, 1,6 дизель, ціна його, друзі, 6700, номер телефона власника. Телефонуйте, запитуйте. Renault Kangoo. Автомобіль іде 2006 року, 1,5 дизель, на механіці, на літній гумі. Є форкоп. Автомобіль йде на українській реєстрації. Простенька доволі комплектація. Ціна його, друзі, 3000. Номер телефону ось власника. Кому цікавий, ставте на паузу. Тут, я так думаю, що він іде більш за все, що грузовий, але доставлено два сидіння. Телефонуйте, запитуйте. Гольф 4. Автомобіль 2002 року. На зимовій гумі. На звичайних ковпаках. 1,6, друзі, газ, бензин. Велюровий салон, звичайний кондиціонер, 4 склопідйомника. Свіжопригнаний з Німеччини, 2002 рік, 224 заявленого пробігу, ціна його 4250. Газ, бензин, номер телефона власника. Dacia Logan 2009 року, 1,6 бензин. Авто на літній гумі, на звичайних ковпаках. 1,6 MPI двигун, є форкоп. В білому кольорі. Є кондиціонер, склопідйомники, п'ятиступка.
2009 рік, 1,6 бензин, 5500, номер телефона власника. Кому ж, друзі, цікавий. Dacia Logan, телефонуйте, запитуйте. Renault Kangoo. Авто йде 2003 року, 1,5 дизель. На зимовій гумі. Пасажир. По авто є форкоп. Звичайні ковпаки. По автомобілі йде кондиціонер, склопідйомники, п'ятиступка. 2003 рік, 1,5 дизель, 195 заявленого пробігу, 4800 ціна його, кондиціонер, тільки пригнаний з Німеччини. Комусь, друзі, цікавий Renault Kangoo, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra H. Автомобіль 2007 року. 1,8 газ, бензин. На автоматі. На літній гумі Michelin. Є форкоп. 1,8 бензиновий двигун з газом. Клімат-контроль, мультикермо, автомат, два склопідйомника, є підлокітник. Opel Astra, 2007 рік, автомат, 1,8 газ, бензин, 240 заявленого пробігу, 5950 ціна, номер телефона власника. Комусь цікавий, Opel Astra H в кузові хетчбек на титанах. Телефонуйте, запитуйте. Toyota Avensis 2008 року на передніх та задніх парктроніках, на літній гумі, 2-літровий дизель. Клімат-контроль, мультикермо, шестиступка, 4 склопідіймачі. 2008 рік, 2-літровий дизель, 240 заявленого пробігу, 6900 ціна його, номер телефона власника.